Про долю Бердичівської художньої школи у стінах Всеукраїнського санктуарію говорили на черговому зібранні. Депутат міської ради Павло Середюк ознайомив присутніх батьків із результатами перевірки приміщення як комісією, створеною за розпорядженням міського голови, так і їх ініціативною групою.
Склад ініціативної групи я оголошував, це були депутати і представники громадськості. Представники громадськості – це представник батьківського комітету, там Скавровський Павло Степанович, там Хилюк Олексій Олексійович. Тобто люди небайдужі, і спеціалісти, і люди з життєвим досвідом.
Тобто, провівши візуальні обстеження, ви...
Просто візуальне обстеження, і не тільки візуальне обстеження, тому що це в, наш, в складі нашої комісії були люди з технічними знаннями і з відповідною ліцензією на проведення експертизи. Ми провели обстеження і надалі ми хочемо донести інформацію до громадськості про стан цієї справи.
Члени ініціативної групи, які провели обстеження приміщення художньої школи, зробили свій висновок.
Висновок нашої комісії: ми не побачили суттєвих недоліків в стані приміщення. І ми вважаємо, що якщо відбудеться така подія, що нам потрібно буде звільнити, розвивати туристичну інфраструктуру, звільнити, то це повинен бути перехід в сучасну мистецьку школу, обладнана сучасним обладнанням, де дітям буде комфортно займатися, а не запхати їх на периферію, в приміщення не пристосовано для цього.
Учні Бердичівської художки мають навчатись у належних умовах, погоджувались присутні на заході, висуваючи й власні пропозиції.
Я тут народився як людина в цій школі. І ці дітки, які навчаються тут, вони, вони особистості. І треба їх поважати в чергу, в першу чергу. Тому ми, взявши на себе відповідальність, маємо визначити подальші кроки нашої спільної роботи по відстоюванню цього чудового закладу.
У Держреєстрі нерухомих пам'яток України, нагадала представниця батьківського комітету, Бердичів не має жодного запису.
Є. І Бердичів взагалі цієї роботи не робить, тому що нуль. Немає ні охоронних орденів, немає ніякого затвердження і перенесення в ці реєстри. Тобто ми не якби ми є по-старому, закон він не має обратної сили. Тобто ми культурна спадщина державного значення, але нас просто в нові реєстри ще не внесли. Цим, до речі, має займатися міська влада. Поточний ремонт, відповідно до закону про охорону, міська влада має право робити.
Міська влада, м, я більше скажу, має зараз створити і зобов'язана створити орган охорони культурної спадщини.
Має давати, ну, ну,
Ну, у нас вже півроку ми щось про це говоримо.
чи його за тридцять років не, не створили? тридцять років.
Я, я
Цього. Але питання таке: чому за нас, за громаду, вирішує хтось? Чи має право не Не, по, не поспілкувавшись з громадою, не підняти питання в громаді, хтось вирішувати це питання.
В принципі, я письменник, я член Національної спілки письменників, я люблю жартувати, і в мене є моя ідея. Якщо вже переселяти школу, школи, є місце, переселяємо її в приміщення міської ради. А міську раду в третю школу або в двадцять сьомий садик. садик.
Є ще кращий варіант, ніж перевести художню і музичну школу в міськвиконком. Це в приміщення районної державної адміністрації. І ви, як депутат районної ради, сьогодні це можете зробити. Ви можете це зробити. Сьогодні районна рада, там буквально тридцять чоловік, половина з яких...
Ще довго того вечора вели розмову про долю художньої школи. Насамкінець Павло Середюк попросив колег і громадськість ближчим часом підтримати директорку Ірину Ніколайчук.
Ірини Броніславни закінчиться контракт тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. У нас є така депутатська ініціатива, ми будемо збирати підписи, і на позачергову сесію у нас буде звернення до міського голови про підтримку кандидатури Ірини Броніславни. Ми донесли інформацію до громадськості. Громадськість повинна переварити цю інформацію. Ми, з свого боку, як депутати, будемо контролювати цей процес, тому що воно повинно бути в законному руслі. Не просто на словах оголосити, що приміщення аварійне. Подальші наші кроки – зберегти нашу перлину нашого Бердичева, художню і музичну школу.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.